Прогноз погоди в Україні на 19 січня. Мене звати Українчик, і це мій власний YouTube канал. П'ятниця, 19 січня. Північ. На Чернігівщині, Сумщині, Київщині, а також у самій столиці денна і нічна температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. В Житомирській області в світлі і темні години буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Дощ та мокрий сніг завітають в гості до мешканців усіх чотирьох північних областей. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь в Миколаївській, Запорізькій, Херсонській і Одеській областях. Синоптики прогнозують від 7 до 9 градусів тепла в денний час, +6, +3 в нічний. В районі Бессарабії вдень +8, +10, вночі +6, +4 градуси. На Кримському півострові термометри покажуть +9, +11 в світлі години доби, від 6 до 4 градусів тепла в темні. Хмарно і відчутний дощ в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Дорогі глядачі, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки даному відеопрогнозу і пишіть в коментарях, з якого міста, села, області або регіону України ви нас дивитесь. Все це дуже мені допомагає. Щиро дякую. Повертаємось до погоди. Захід на Волині вдень і вночі буде від 0 до 2 градусів морозу. У Рівненській області термометри покажуть від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в денний і нічний час. На Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. У Волинській і Рівненській областях випаде мокрий сніг. В усіх інших областях західного регіону України на додачу до мокрого снігу литиме дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень і вночі температура коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла. В Луганській області в світлі години буде +4, +6, в темні від 4 до 2 градусів тепла. На Донеччині вдень +6, +8, вночі +6, +4 градуси. В Маріуполі термометри покажуть від +5 до +7 градусів в денний час, +5, +3 в нічний. Хмарно і дощ в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень +3, +5, вночі від +3 до +1 градусу. В Дніпропетровській області в світлі години буде від 5 до 7 градусів вище нуля, в темні +4, +2. І на Вінниччині вдень і вночі +1, +3 градуси. У Полтавській, Черкаській, Кіровоградській і Вінницькій областях литиме дощ і падатиме мокрий сніг. На Дніпропетровщині снігу не буде, лише відчутна злива. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Любі глядачі, я вам щиро вдячний за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про мене друзям, рідним і сусідам. Я бажаю вам добра, щастя, любові і нескінченної життєвої енергії. Нехай з вами завжди буде сила і Бог. З вами був я, Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.